Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Коли уходять такі люди з життя, це уходить части, частинка України. І дай Боже, щоб вона була з часом заповнена, бо такі, як він, не тільки тому, що він геніальний актор, він уособлює собою якийсь такий генотип українця, розумієте? Оце той українець, який не кричить на площах, який не б'ється в раді. Це той українець, який має пишатись кожна держава, якщо в неї є такі люди.
Біля театру Івана Франка портрет актора, квіти та свічки. Справжньому українцю несуть соняшники та чорнобривці.
Если был патриот Украины, не националист, не борец против других народов, а патриот своей страны, то это был Богдан Ступка. Это в первый раз, когда я приехала в Киев, первая постановка, первый вечер был в этом театре, Энеиду ставили. Мне дали наушник, я человек русский, советский, мне дали наушник, который я выбросила. Мне кажется, что когда уходят такие люди, то страна должна стоять в трауре.
Такі люди, які залишають після себе неоціненний слід із чеснот, гідності та таланту. Рідкість, кажуть його друзі. Богдан Ступка часто згадував вислів Сковороди, який додав до шекспірівського «Весь світ театр, кожен грає ту роль, на яку його поставили». Богдан Сильвестрович зіграв роль генія України. Зіграв, як завжди, талановито і блискуче.
Актори грають, і часто видно ту гру. Богдан Сильвестрович був. Він був Хмельницьким, він був Мазепою, він був Бульбою, Тарасом Бульбою. Він був. От, е, щоб таким чином грати, це вже не гра, це вже входження в історичну епоху. Треба мати, я думаю, величезну душевну силу, якийсь такий діапазон внутрішній, розумієте, це, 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 це є геній.
Він прожив більше сотні ролей у кіно та понад п'ятдесят на сцені. Найкращий Тев'є всіх часів. Він щоразу протягом двох десятиліть переносив у спектакль щось нове. Курйози, що траплялися на сцені, додавали особливого колориту.
Виходжу, а у мене оцей шнурочок, який підв'язані штани, він тріснув. Я починаю монолог, а мені штани сповзають.
Ну, одною рукою підтримав, другою рукою махав, потім цією рукою підтримав і махав, потім взагалі, і щось нове з'явилося в цьому монолозі.
Він пішов із життя на сімдесят першому році. А за словами рідних, здоров'я актора різко погіршилося три дні тому. Богдана Сильвестровича екстрено госпіталізували.
Я дякую всім лікарям, які приклали чимало зусиль для того, щоб якось е, змінити е, ситуацію з цією страшною хворобою. Але, на жаль, склалося так, як склалося. Лікарі були до останнього, я їм дуже вдячний.
Когда он уже перешел жить сюда на Заньковецкого, мы здесь и один раз целую ночь ходили вокруг этого дома. Он говорит, вот здесь я и окончу все свое. Говорит, вот на этой стенке будет моя, значит, <laughs> мемориальная доска. Говорит, он как чувствовал, что здесь, говорит, я с этого дома никуда не уйду.
Прощання з великим артистом відбудеться у вівторок о десятій ранку в театрі імені Івана Франка. Вічна пам'ять тобі, великий маестро, з добрими очима та мудрим серцем і глибокою душею. Анастасія Суха, Михайло Кльокта, телеканал Київ.